Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, хороші новини для українців з Польщі. Друзі, українцям в Польщі хочуть дозволити подавати заяви на дитячі виплати в Україні з Польщі. Міністерство соціальної політики, друзі, розробило проект нормативно-правового акту, який дозволить оформлювати виплати на народжених в Польщі дітей без особистої присутності в Україні. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, як повідомляє Міністерство інтеграції України, друзі, наразі немає такої фактичної і юридичної можливості оформлювати виплати на народжених в Польщі дітей для українців без особистої присутності в Україні. Отож, взагалі для призначення виплат допомоги при народженні дитини в разі її появі на світ саме в Польщі, батьки повинні, друзі, особисто звернутися до органу соціального захисту в Україні. Але ж через війну в Україні далеко не всі українці фактично мають можливість перебувати на батьківщині. Тому, згідно з цим, друзі, проектом нового нормативно-правового акту Мінсоцполітики, один з батьків зможе з-за кордону надіслати заяву на призначення допомоги до органу соцзахисту в Україні. Друзі, до такої заяви також мають додаватись документи про народження дитини, які видаються в країні перебування і легалізуються в установленому порядку. І також, друзі, хочу вам нагадати, що біженці з України в Польщі мають право також на допомогу при народженні дитини в Польщі, так зване Бечікове. Заява подається протягом дванадцяти місяців від народження дитини. Розмір допомоги становить тисячу злотих на одну дитину. На допомогу, друзі, мають право мати дитина подавати заяву, батько дитини, юридичний опікун дитини чи фактичний опікун дитини і також тимчасовий опікун дитини. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цієї ініціативи, щоб дозволити все ж таки оформлювати виплати на народжених в Польщі дітей без особистої присутності в Україні? Будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. І також, друзі, в наступному відео розповім вам більше про соцвиплати на новороджених дітей в Польщі. До зустрічі!